Друзі, вітаю! Ми багато з вами говорили про те, що можна інвестувати в такий вид нерухомості, як апарт-готелі. Ми говорили вже раніше про дохідну частину, про плюси, мінуси, переваги, чому краще інвестувати в апарт-готелі, ніж просто в квартири, там чи в новобудови і так далі. Ну, власне, щоб показати вам реальну картину, як живе апарт-готель, я завітав до Варшави, де нас запросив Tulip Residence. І на прикладі готового готелю, який вже працює, який, власне, в нього була модель залучення інвестицій під апартаменти, тобто апартаменти продавались у всьому готелі. І розкажемо про вакантність, про яка є дохідність, які були результати за минулий рік. Ну, одним словом, ви зможете повністю подивитися, як європейські інвестори отримують інвестиції від дохідної нерухомості, а саме апарт-готелів. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, а ми з вами знаходимося в Tulip Residence Варшава Таргова. Що ж, перед тим як перейти до цифр, давайте поговоримо про сам готель. Готель Tulip Residences Варшава Таргова входить до мережі готелів, якими управляє єдино, єдиний оператор, це компанія Louvre. Відомий французький бренд, в каталозі якого є не тільки Residence, не тільки Варшава, але і Париж, і так само інші готелі по всьому світу. Лінк на компанію Louvre залишимо в описі, щоб ви могли подивитися, чим вони ще управляють, окрім цього готелю. Відповідно, оскільки компанія займається управлінням повністю всім об'єктом не тільки у Варшаві, а й в інших містах, відповідно, стандарти є однакові для всіх готелів, незалежно від того, де він знаходиться. Ну, наприклад, це може бути розміщення, це може бути квадратура, це якість до меблів, до персоналу, порядок резервування готельних номерів і так далі. Квадратні метри в цьому готелі складаються апартаменти від п'ятнадцяти до сорока п'яти квадратних метрів. Можна вибрати будь-який. Насправді, за рік роботи всі апартаменти викуплені, тому тут купити або проінвестувати в цей об'єкт ви не можете. Але я вам розповім дещо цікаве, наприкінці відео я вам про це скажу. Чим саме цікавить цей готель? Це його локація. Безумовно, локація визначає насправді і е, зайнятість всіх номерів, всіх апартаментів, а також і впливає на дохідність. Наприклад, готель знаходиться в десяти хвилинах ходьби від Варшава Сходня. Це один з завантажених вокзалів Варшави. Відповідно, десять хвилин пішки дійти до ділового центру, де відбуваються всі зустрічі, конгреси, збори людей, ну і так далі. Багато-багато офісів.
Але найбільше, що мене вразило, те, що цей готель знаходиться в безпосередній близькості, а це п'ять хвилин, до національного стадіону Народовий, на якому відбуваються футбольні міжнародні матчі, і збірна Польщі там грає, і інші клуби не тільки з Варшави, але й Шахтар Донецьк. Крім того, там відбуваються концерти всесвітньо відомих зірок. Наприклад, в червні двадцять третьому році буде виступати Бійонсе. І щоб ви розуміли, готель повністю викуплений з усіма апартаментами на сто відсотків. Зараз кінець лютого двадцять третього року, а концерт буде аж в червні, номери вже забиті повністю. Тут покажу вам найкращий вигляд, який є з вікна. Це на стадіон Народовий. Тут же станція поїзду. І ось там недалечко центр видніється. Якщо при відкритих вікнах, то концерт можна слухати тут безкоштовно. Ще був цікавий факт. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, відвідав Варшаву. І, відповідно, як і в Україні, так і в Польщі перекривають всі центральні вулиці, повністю все. І ті гості, які жили в Меріоті, це один з найбагат-, найдорожчих готельних комплексів по всьому світу, переїхали жити, вгадайте куди. Так, в Tulip Residences, тому що він знаходився по той бік від центру, і, відповідно, людям було легше доставатися до своїх офісів, до своїх зустрічей і так далі. Тому локація – це дуже визначальна штука, якщо ви збираєтеся інвестувати в апарт-готелі. По-перше, Tulip Residence, він складається з двох частин. Це дві будівлі, які з'єднані між собою таким скляним переходом. І одна будівля – це сугубо апартаменти, їх налічується сорок дев'ять приміщень. Відповідно, вісім поверхів на, в цій будівлі. Інша будівля вона складається з рецепції і під готельні номери. Готельні номери не продаються, вони займаються виключно заселенням гостей, які приїжджають в Варшаву для того, щоб переночувати або е, побути пару, пару днів, якби не, не одну ніч маю на увазі, а декілька. За рахунок того, що інвестори мають приміщення в іншій будівлі, але вони мають повний сервіс як трьохзіркового готелю. Вони мають повністю кухню, вони мають консьєрж-сервіс, тому що він працює цілодобово, вони мають паркінг, вони мають можливість користуватися рестораном, який знаходиться на території готелю. І, власне, інші переваги, які надає готель своїм гостям.
Друзі, запрошую вас на невеличкі апартаменти. Тут вони вже викуплені, як я казав. Тут в районі тридцяти п'яти — тридцяти семи квадратних метрів. Можу помилятися, але, але плюс-мінус. Це невеличкі апартаменти, але чим мені вони подобаються, вони дуже такі, знаєте, як комфортні, тому що спальня відокремлена від загальної зони. Я розумію, що немає дверей в нашому традиційному розумінні цього, але є е, певна зонованість, велике вікно, яке дає денне світло. Можна попрацювати собі спокійненько, повісити собі шкаф, шафу, різні свої речі і по факту мати вільний доступ до там, телевізора або до кухні. Перед вами кухня, вона є невеличкою, але насправді все, що для життя, для приготування потрібне, є. Дивіться, ось маленький холодильничок, він виглядає маленьким, але повірте, у мене колись такий був і туди поміщається дуже багато їжі. Е, є плита, є микрохвильова піч, відповідно мийка, де можна все помити, от навіть досточки вже є в, в, в комплекті. Тепер, щодо локації, те, що я вам казав, є, можете подивитися, це Варшава Сходня. Це буквально п'ятнадцять хвилин, як їхати до Варшави Центральної. Пішки туди йти звідсіля хвилин п'ять-сім. Внизу можна побачити трамвайну зупинку, автобусну зупинку. Відповідно, ви в будь-яку точку Варшави можете доїхати абсолютно спокійно. До центру хвилин десять, до стадіону я вам з іншого номеру покажу вигляд на стадіон Народовий. Це якраз готель. Тут номери не продаються, а здаються гостям, які приїжджають. Ну, власне, це класичний готель, трьохзірковий, тут без ніяких, якби, особливостей. Ось, а ми з вами знаходимося в апартаментах, які продаються фізичним особам. Що ж, ходімо далі. Ну і, власне, ванна кімната, як же без неї. Ось, отака вона велика. Можете по мені поміряти. Все, що необхідне, все є, достатньо простора. Власне, за моєю спиною стадіон Народовий, який є визначальним по ціноутворенню і по е, наявності вільних, скажімо так, апартаментів чи номерів в цьому готелі. Е, чому? Тому що на ньому, на цьому стадіоні відбуваються міжнародні матчі по футболу, інші змагання, концерти, приїжджають різноманітні зірки з усього світу. І е, люди, як поляки, так і гості Варшави, приїжджають сюди для того, щоб подивитися е, на концерт або на футбольний матч. А йти, як ви бачите, взагалі рукою подати, відповідно, це п'ять хвилин ходу. Тому е, люди залюбки орендують тут і, відповідно, не, не даремно, тому вісімдесят чотири відсотки заповненість цього готелю.
Так, ну а тепер давайте безпосередньо до цифр, тому що я думаю, що вас цікавить це не найбільше, а не там вся локація і так далі, де воно знаходиться. Квадратний метр цьому готелі коштував від дев'яти тисяч злотих, це приблизно дві тисячі доларів за квадратний метр. Середня ціна виходить сто-сто двадцять тисяч доларів за повністю всі апартаменти. Апартаменти, як ви розумієте, повністю мебльовані, вже з ремонтом, з усім, тільки купуєш, реєструєш право власності і живеш або здаєш в оренду. Але в них прописана така формула, що при купівлі інвестор зобов'язаний підписати договір на управління майном. На сьогоднішній день ціна, це за рік роботи готелю, ціна виросла вже з дев'яти тисяч до одинадцяти тисяч. Ну, відповідно, чим більші апартаменти, чим там видовіша квартира, видовіші апартаменти, тим дорожче і квадратний метр, і від самої площі, наскільки там спальня відокремлена, чи вона спільна в загальній зоні. А, от трошки раніше я показував, власне, як розміщуються самі готельні номери, як вони виглядають, де є вигляд на Варшаву Сходню, де вигляд на стадіон Народовий. Там, де на стадіон Народовий, безумовно, ціна трошки вища. От, відповідно, в середньому на двадцять-тридцять відсотків за один рік подорожчали, подорожчав квадратний метр. Це означає, що є певна тенденція до зростання ціни, і років через шість-сім ціна буде ще більша, і відповідно, якщо ви захочете вийти, ну не ви, а інвестор захоче вийти з цієї угоди, то він зможе продати, не тільки заробивши на орендній платі за те, що люди живуть там, гості міста Варшава, але ще й з продажу з надбавки по вартості квадратного метру з тих апартаментів. При цьому за рік роботи керівники цього готелю поділилися зі мною такими цифрами, що вони сім відсотків інвестицій повернули своїм клієнтам, своїм інвесторам. Це при тому, що завантаженість середня по готелю в, в Tulip Residences була вісімдесят чотири відсотки. Середня по Варшаві, ну, для вашого розуміння, складає сімдесят, сімдесят п'ять відсотків. І через знаходження, через дуже класну, правильно обрану локацію, плюс десять відсотків до е, зайнятості номерів готельного фонду і апартаментів в цьому готелі. Е, тому е, зваж, зважте, будь ласка, що коли ви будете інвестувати в апарт-готелі і вам будуть говорити про дванадцять-п'ятнадцять відсотків е, в якихось локаціях в Україні, безумовно, таки може бути, але при цьому е, має бути однозначно е, зайнятість всіх номерів, всіх апартаментів на рівні не менше дев'яносто п'ять відсотків, а це дуже багато. Треба зрозуміти, чому люди будуть їхати саме в ці апартаменти, куди ви збираєтесь проінвестувати. Ну і в будь-якому випадку Треба розуміти, це реальні цифри з діючого готелю, не просто який на папері має там пілотний проект, а який вже пропрацював, який має досить високу кількість завантажених номерів, і це відсоток всього лише сім відсотків. У нас, можливо, буде ще більший відсоток в Україні, в українських апартаментах, за умови, якщо ви будете інвестувати значно з нижчим чеком. Але наскільки ми проводили аналітику по апарт-готелям, зокрема і в Закарпатті, і у Львівській області, то квадратний метр менше двох тисяч я не бачив. А середній чек в Україні все ж таки, ну, я думаю, що поки що буде дешевше за, я маю на увазі, чек за одну ніч проживання в готелі, ніж у Варшаві. Ну, поза загальною схемою інвестор підписує договір на управління цим майном, він становить не менше, строк його дії не менше десяти років, він є нерозривним. Відповідно, якщо ви продаєте своє майно, то так, свої апартаменти, то так само ви маєте право потім їх е, продати, безумовно, ніхто вас в цьому не, не обмежує, а єдине, що договір управління переходить до нового власника. Ну і от ми підбираємося до самого цікавого, те, що я вам обіцяв на початку відео. Маю інсайдерську інформацію про те, що Tulip Residences з таким самим брендом заходить в один з готелів у Львові. Це означає, що не буде у вас переживань з приводу того, хто буде бронювати ваші номери, як саме відбувається бронь, чому мій номер гірший і кращий, а це все буде відбуватися за єдиними стандартами. Я думаю, що ми в наступних відео покажемо вам про концепцію Tulip Residences у Львові, ми покажемо, власне, як там облаштовані номери, як там відбувається система бронювання, ну, щоб ви могли реально порівняти між досвідом Варшави і Львів, Польща і Україна. Я думаю, це буде корисно навіть в контексті розуміння взагалі глобально інвестицій в апарт-готелі. Отже, переходимо до висновків. Одним словом, для того, щоб отримати сім відсотків річних, як я бачу, то готель повинен мати, по-перше, різнопланові апартаменти від п'ятнадцяти метрів до там, п'ятдесяти до шістдесяти метрів, тому що на кожного покупця, скажімо так, є свій номер, номерний фонд для того, щоб він міг вибрати те, що йому треба. Безумовно, це локація і це єдиний підхід до бронювання всіх готелів і розміщення. Відповідно, це мені дуже нагадує історію як з Макдональдсом, де б ви в якому світі ви не були, ви в будь-якому випадку отримаєте ту, ту, ту якість, ви отримаєте той сервіс, який, до якого ви звикли. Ну, можуть бути, звісно, питання по, по смаку, тому що, звісно, свинина в чомусь в різних країнах по-різному смакує, але тим не менше. В готелях приблизно така сама історія, тому запишіть собі реальні цифри і орієнтуйтеся в Україні, я думаю, так само на, на десь сім-вісім відсотків в залежності від локації. Мене звати Володимир Копоть. До зустрічі в наступних відео та коментарях. Бувайте!